Реабілітаційна програма для дітей воїнів Збройних сил України, які загинули в боротьбі з російським агресором. Такий центр допомоги діє поки що в Яремче, виключно за кошти, які зібрані волонтерами в Канаді. Тепер організатори програми працюють над її розширенням та залученням до цього представників громадських організацій, благодійних фондів, місцеву владу в Україні.
Пілотний проєкт реабілітаційної програми для дітей воїнів ЗСУ, загиблих у сьогоднішній війні, розпочався 2022 року. Ольга Продан, ініціатор створення таких центрів психологічної допомоги, проживає в Канаді, організовує там культурно-мистецькі акції і збирає кошти для оздоровлення та підтримки наших дітей. Каже, багато канадійців і не тільки українського походження тепло відгукуються на таку добру справу.
Ну, ми орієнтуємося загалом на діток, які втратили маму чи тата під час повномасштабного вторгнення, починаючи з 2022 року. В нас є абсолютно відкриті списки, кожна дитинка має змогу туди потрапити. Особливість цієї програми, я нею дуже пишаюся, тому що в нас вже дуже багато стоїть в черзі батьків, які хочуть записатись на неї.
Андрій Хомен, директор громадської організації «Реабілітація незламних», співпрацює з цим міжнародним проєктом від початку його реалізації.
Ми забезпечуємо тут фактично пошук партнерів, які допомагають нам реалізовувати цю програму в Україні. Тобто ми залучаємо професійних психологів, психотерапевтів, реабілітологів, які допомагають нам реалізовувати цю програму, реабілітовувати дітей, проводити психологічну підтримку. Так само ми шукаємо партнерів, які допомагають розміщати, надавати житло, проводити різні екскурсії. І наша задача забезпечити масштабування цієї програми в Україні. Тому у нас є діючий фонд, і ми хочемо так само, щоб українці мали можливість долучитися до цієї важливої програми.
Програма реабілітації розрахована на дві вікові групи – від 6 до 12 років та від 12 до 16. Вже 95 дітей пройшли такий 10-денний курс реабілітації.
У нас працюють нутриціологи, які працюють для нервової системи, для діток. У нас працюють психологи. Зараз у нас заходить данська психотерапевтична школа, яка працювала в Сирії і в Афганістані. Тому ми пишаємося цією програмою і хочемо якомога більше діток попали на цю програму. Ми дуже надіємося на те, що нас, можливо, чи область підтримає, тому що проект може бути гарним пілотним проектом для нашої області. Я вважаю, що наша область, вона має ці потенції, вона має цю масштабувати це і не лише в Івано-Франківській області допомагати, а всій Україні. Ми маємо цей потенціал, наше Прикарпаття.
Реабілітаційна програма для дітей загиблих воїнів потребує розширення, кажуть її організатори. І найбільший ефект такої психологічної терапії спостерігається не за кордоном, а тут, в затишних місцях України, стверджують фахівці.